двадцять восьмого травня у Жовтоводській міській раді відбулась чергова п'ятдесят друга сесія. Було розглянуто багато питань, серед яких є визначення повноважень депутата Таміли Колесник.
Я, Колесник Таміла Миколаївна, набуваючи повноважень депутата Жовтоводської міської ради восьмого скликання, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити народові України та громаді, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, статуту територіальної громади, регламенту міської ради, поважати права, свободи і законні інтереси громади, чесно і сумлінно виконувати повноваження депутата міської ради, зобов'язуюсь усіма своїми діями гідно представляти своїх виборців, сприяти розвитку територіальної громади та дбати про добробут її мешканців.
Таміла Миколаївна, вітаю вас особисто. Посвідчення
Проте, попри ухвалення рішення, її так і не включили до жодної депутатської комісії.
Я так розумію, зараз нема представника регламентної комісії, який по юридичній точці зору. Скажіть, будь ласка, як у нас заходила в комісію бюджетну Малаук Єлена Івановна, депутат наш? Не таким же чином, як ми сьогодні це пропонуємо?
З регламентної комісії вона переходила в бюджетну по заяві.
Вона не заходила з пере...
А, ні?
Ні, я вибачаюсь, у нас депутат, який перший раз, у нас...
Ще які питання у вас є, будь ласка?
Я зараз закінчу, і ви потім запитаєте ще.
Давайте, закінчуйте.
У нас депутат Маловик Єлена Івановна заходила в комісію, подавши заяву, вона заходила на місце Вотченка Євгенія, який був членом регламентної комісії. Але вона написала заяву про те, що вона бажає бути депутатом бюджетної комісії. І це її право. Вона заходить перший раз, і це її право обрання комісії, в якій вона має, має бажання працювати. Тому на регламентній комісії не розглядався окреме питання чи про переводу, чи все інше. Вони розглядали питання про зміни е, проекту рішення до складу комісій і включили автоматично за заявою Єлени Івановни її в бюджетну комісію. Я правильно розумію, Єлена Івановна? Така ж сама процедура відбувається у нас сьогодні. У нас депутат перший раз заходить в якості депутата. Вона має право і скористалася цим правом подати свою заяву, в якій комісії вона бажає працювати. Вона подала заяву, що вона бажає право працювати в сфері Ж К Х комісії. Однак, я хочу зауважити наших депутатів. У нас є депутати, які були в одній комісії, переходили в іншу комісію. Зараз вони хочуть опять перейти в іншу комісію. У нас Е, наш колега Плис, він був в нашій комісії, пішов в іншу комісію, зараз хоче опять кудись повернутися. Якщо є такі нагальні питання, депутат не може знайти себе ні в якій комісії, запропонуйте йому цю посаду, пусть піде в ту комісію, де питання з кворумом. Але якщо у нас кожен депутат буде висловлювати, через де- деякий час у нас було обрано на другій сесії міської ради, коли ми створювали і у нас були відповідні домовленості всіх фракцій, всіх депутатських груп, коли ми формували списки голов комісій, їхні прерогативи і все інше. Ми формували кількісний склад комісій. Якщо у нас зараз е, іще три-чотири депутата напишуть кудись перейти, ми створимо хаос. Причому ми створимо юридичний хаос, тому що ми, у нас будуть працювати дві-три комісії, інші комісії просто зупинять свою роботу.
Кожен із нас, коли зайшов в міську раду, вибирав, в якій комісії він буде працювати, де він зможе себе реалізувати, де рівень його компетентності найбільший. В даному випадку, якщо депутат Колесник вважає за необхідне будь саме в цій комісії, вона вважає, що саме в цій комісії вона може принести найбільше користі для громади, то яке ми право маємо їй заборонити вибрати собі комісію, в якій би вона могла реалізуватися? Я вважаю це неправильно. Я ну як, співпрацюю з усіма депутатськими комісіями, і я вважаю, що таким складом освітня комісія, вони завжди працювали в такому складі, і проблем у них не було.
Е, Ознайомившись з даним рішенням, знаєте, була трошки неприємно вражена. Ми чекали Тамілу Миколаївну в своїй комісії. Щоб ви зрозуміли, я ні в якому разі не проти цієї людини. Ми її поважаємо, ми про неї чули дуже багато хорошого. І ми чекали її в своїй комісії. Е, зараз я поясню кількісний склад. Е, бюджетна комісія – сім осіб, регламентна комісія – шість осіб, е, соціальна комісія, я скорочую, шість осіб, освітня комісія – п'ять осіб і пропонується в комісію Ж К Х дев'ять осіб. Я зараз звертаюся як голова комісії, тому що робота нашої комісії, ну, це під загрозою. У нас постійна проблема з регламентом. Е, е, я як голова комісії несу відповідальність за роботу цієї комісії. Це зона відповідальності. Ні в якому разі я не е, зменшую відповідальність інших комісій. Я поважаю всі комісії, всі питання важливі. Питання освіти також важливо, е, тому що, ну, ви бачите, освіта, культура, спорт, молодіжна політика – це інтелектуальний і генетичний потенціал нашого міста. Там приймаються дуже важливі рішення. Я розумію, що там нема, можливо, грошей, матеріальних цінностей, але Зона відповідальності. І тому я дуже прошу врегулювати питання кількісного складу, тому що ну, робота нашої комісії під загрозою. Якщо хтось у відрядженні і хтось, наприклад, захворіє, ну, у нас немає кворуму. І я була впевнена, що е, замість Юлії Сідової на її місце прийде Таміла Миколаївна. Тому я не можу погодити, не можу позитивно відреагувати на це рішення. Ну, ми б таку людину хотіли в своїй комісії, колеги.
Чому так сталося, пояснив міський голова.
Не підтримали більшість депутатів це питання, тому що вважають недоречним оголення комісії освітньої. В освітній комісії залишається чотири людини, там один депутат хворіє і не ходить, а це дуже мало, щоб мати паритет з кворумом роботи цієї комісії. Тому є певні побоювання були і у голови комісії, і у Світлани Сєченко, вона виступила, вона свою думку виказала. От, і депутати просто підтримали голову освітньої комісії в цьому питанні.
А тим часом, чи підтримає міський голова та його фракція Олександра Плеса, якщо регламентна комісія погодить його перехід до іншої депутатської комісії?
Є певна політика вирішення тих чи інших питань. Комусь незручно мати такого депутата в складі комісії земельної, бо він комунальщик, він відпрацьовує саме дуже важливих питаннях, і він буде мати право голосу в той комісії. Тому ці питання ця комісія вирішила на зараз недоречними. Ну, якось так. Я особисто я розумію, що це працівник і колишній керівник крупного комунального підприємства. Він працював в цій галузі. То, що йому пред'являють, то, що він не ходив на сесію, то він працював в іншому місці. На жаль, він не знайшов роботи е, тривалий час в місті Жовті Води. На зараз він таку роботу має. От, він працює заступником директора крупного комунального підприємства, от, тепломережа. І він також виявив бажання працювати в цій комісії. Оці питання всі треба складувати, складувати. Я підтримую, щоб Плис заходив саме в цю комісію. Але якщо комісія і депутати не підтримують, я не можу тиснути. І те, що ми і бачимо, він працює в той комісії, де, де і працює. Тиснути на депутатів я не буду, так як і з приводу Колєсника.